І ви знаєте, вже на порозі, ідучи на пляж з дитиною, вирішила все ж таки вийти в ефір, бо маю надзвичайно вигідну пропозицію для дівчат в Україні від компанії Mary Kay і не можу про це мовчати. Давайте швиденько розберемося, що до чого. Тож я тримаю пакет, подарунковий пакет, який ви отримаєте разом з дуже цінними засобами за дуже спеціальною, особливою, класною ціною. І так, це туш Lash Love Panorama. Моя найулюбленіша туш, дівчата, тому що її склад дозволяє зробити ідеальний об'єм, вона називається туш ідеальний об'єм, а пензлик, він тут намальований, прочеше ваші кожну війку, навіть там в кутиках, де вони маленькі, і витримує багатошарове нанесення. Тобто нанесла, хочеш більше, давай ще. До неї знежирений засіб для зняття косметики з очей, щоб дати можливість в нашій шкірі навколо очей отримувати найніжніший догляд, зняття макіяжу з очей і губ. Наші тендітні зони, які не мають ні сальних, ні потових залоз, це така двохфазна рідина, щоб ніжно і ефективно зняти макіяж з цих делікатних зон. Далі я тримаю ще два засоби, і це тревел-версія крему для рук з маслом дерева ши, білим чаєм та цитрусом, і сісі-крем, наш улюбленець, особливо влітку, особливо для молодих дівчат, для тих, хто любить швидкий макіяж, щоб е, зробити ідеальний тон, але щоб його не було видно, і крім переваг і захист, і зволоження, і невидимий тон, і вирівнювання, він ще е, має екстракт іви, а це значить протизапальний ефект. Тож оці чотири засоби, це вже більше, ніж дві з половиною тисячі гривень, а це ще не все, я ще не буду об'являти ціну, тому що туди ще входять пробник, це маска гель, шість упаковок для зволоження і наповнення шкіри киснею і вологою з гіалуронкою, ягодами пальми асаї. Це два комплекти можна роздати трьом дівчатам для того, щоб вони протягом трьох днів використали чарівний набір, чотири засоби, включно вмивання, зволоження і денний, і нічний ще засіб, денний захист і нічне відновлення для сухої нормальної, для комбінованої жирної шкіри. Там ще буде пробник гідрогелевих патчів під очі, так, наша делікатна зона під очі ще отримує додатковий курорт, сорок три цінних інгредієнти. Дівчата, ось це все, да, ну, звісно, буде ще каталог, ось це все Що я перерахувала, це вже більше ніж на три тисячі, компанія вам віддає за дев'ятсот, всього лише дев'ятсот гривень. І додавши улюблену продукцію, все, що ви хочете, вже з консультантським повним дисконтом, тільки в червні я беру в руки ось ці чотири неймовірних пляшечки з найсучаснішими, найсучаснішими дерматокосметичними засобами. Це бустери, підсилювачі вашої краси. І мені здається, що це найвигідніша пропозиція всіх часів в Mary Kay, тому що минулого місяця в нас дарувався аромат новачку, позаминулого була знижка на чарівний набір, але це не порівняти з тим, що ви отримаєте в подарунок найсучасніший засіб, в якому будуть саме ті інгредієнти в кожній краплиночці, от що відрізняє бустер навіть від сироватки, що тут два-три інгредієнти, які впливають саме на ту задачу, яку вам треба вирішити. Хочете відлущення, оновлення шкіри, значить альфа-гідроксидні кислоти будуть над цим працювати. Краплинка, краплинка, краплинка і маєте ефект під сироватку. Хочете зволоження, наповнення шкіри, значить гіалуронова кислота і цераміди будуть робити вашу шкіру більш сяючою, більш наповненою. Хочете позбавитися пігментації, будь ласочка, ферулова кислота і ніацинамід. Якщо зморшки турбують, то два найпотужніші інгредієнти – ресвератрол, який називають магічна куля, яка вбиває старість, і вітамін С будуть боротися зі зморшками. І ви обираєте, до речі, засіб коштує тисячу двісті гривень, і ви отримуєте його в подарунок. І ще до такого замовлення буде подарунок, замовлення всього лише там до сплати буде дві з чимось тисячі гривень. І ще буде, уявіть, а подарунок на тисячу двісті. І ще блиск для губ, теж, здається, на, на вибір. І це ще не всі, дівчатки. На честь Дня Конституції компанія завтра-післязавтра ще й доставить ваше замовлення безкоштовно. Безкоштовна доставка. І в результаті ви не просто зробили вигідну покупку на косметику з дисконтом і подарунками, ви відкрили власну справу. Знаєте, саме це відбулося зі мною двадцять сім років тому, і я отримала не просто доглянуту шкіру, зараз без фільтрів, без макіяжу, бо зібралися з сином йти на озеро, він вже мене чекає. Я отримала зовсім інший стиль життя. Я отримала свободу і фінансову, і часу, і людей, з ким я хочу спілкуватися, подорожувати. Я є прикладом для дівчат навколо і для своєї сім'ї, і донечки вже дорослої, і сина, якому дванадцять, що ось спонтанно він вирішив мені просто так подарувати квіточки без свята, да? Жінка, яка заслуговує подарунків і квітів завжди. Я отримала винагороди від компанії потужні, як автівки, діаманти, подорожі. Я можу впливати, дія, дія моя, діяльність – це діяльність з місією покращувати життя жінок в усьому світі. І зараз я це роблю і для України, і для Європи. Тому якщо ви мене дивитеся і хоч щось вас з цього торкнуло, чи фінансова вигода, чи якісь переваги продуктів, чи ті переваги, які я отримала, ведучи вже більше двадцяти років, будучи топ-лідеркою компанії Mary Kay, напишіть мені, я розкажу вам, які умови ми маємо в Польщі, в Україні для того, щоб розпочати свою справу. Україну я вам щойно озвучила, це буде діяти до тридцятого числа і завтра, післязавтра ще й безкоштовна доставка. Якщо у вас є своя консультантка з краси, яка вас запрошувала на клас, яка вас знайомила з продукцією, чи робила вам колись пропозицію, звісно, звертайтеся до неї. Якщо немає, або ви є моєю клієнткою, чи я саме відкрила вам світ Mary Kay, то звертайтесь до мене, і ми відкриємо вам цей шлях до вас нової з компанією Mary Kay. З вами була Ольга Панченко. Не забудьте підписатися, бо буду ще давати багато корисних порад про життя.